Ще раз підіймаємо руки вгору. Я думаю, що ви вже зрозуміли, що коли ми підіймаємо, ми запускаємо відток рідини з кінцівок до нашого центру, там, де переробляється вся рідина. Ми робимо активні відкриття та закриття долоні. Закриваємо ми, ховаємо великий палець всередину долоні, накриваємо всіма іншими. Сильно, сильно, сильно розтягуємо, сильно, сильно, сильно зжимаємо. Додаємо ноги сильно, сильно, сильно на себе, відкриваємо пальці, сильно, сильно, сильно зжимаємо пальці, сильно, сильно, сильно відкриваємо, п'ятками тягнемося вгору, сильно, сильно, сильно зжимаємо. Поїхали. Відкрили, зжимаємо. Відкрили п'ятки вгору, тягнуться, зжимаємо. Відкрили п'ятками вгору, потягнулися, зжали. Відкрили, зжали. З усієї сили. І відчуйте, коли ви зжимаєте, ви начебто штовхаєте всю внутрішню рідину вниз, вниз, вниз. І розкриваєте, і тягніться і п'ятками, і руками вгору. Тягніться п'ятками вгору. Дихайте. Коли здається, що втомились, важко, нагадайте собі, що зараз тут мій організм відчуває зміни. Дозвольте собі ці зміни. М'яко розслабляємо, видих. Дихаємо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих.